Всім привіт! Сьогодні вожу дровцята таким своїм маленьким міні-мотоблоком. Чому великий не беру, бо буду фрезувати під часник цибулю. І тут дровець небагато, вирішив ним перевезти. Справляється коник непогано. Ну, а так, в принципі, зараз покажу трошки в роботі. Так, ну що, стоїть зараз на ньому одне колесо. Для того, щоб, ну, після великого мотоблока, коли пофрезую, натягаю рядочки для чесночка і цибульки. Два тих колеса зняв, поки що вони мені не потрібні. А так нічого не змінне, не красив. Придивляюся, що ще можна змінити. Якщо, в принципі, все буде нормально, то нічого міняти не буду. Такий прицепчик невеличкий. Тому якось так. Так, ну і що, процес іде. Син вийшов помогти. Він водитель цього міні-мотоблока. Так що, ні, ну і мене тягне. Але хай катається. Так що потрошку робота йде і купка зменшується.
Нормально?
Да. Викидаємо. От так от наш дракончик і працює. З одним колесом, звісно, трошки малий боїться, щоб не перевернутися, бо прицеп вузький. Так, друзі, вчора за один раз не справилися з сином, то сьогодні от довезли, не знаю, видно, не видно там, купка чимала. Нормально дракон працює. Зараз відкидаємо прицепчик, ставляємо маркер. Тільки що сфрезував під часник і садимо часничок. Я думаю, може, в це відео вставлю, а може, вже в наступне. От тому, як Петрович каже, що мала техніка працює. Так, техніка маленька працює, допомагає, тому я його й не продав. Поки що залишив собі. Тому дякую всім, хто дивиться мої відоси, лайкає, коментує. Бережіть себе.